Неначе цвяшок в серце вбитий, оцю Марину я ношу. Давно б списать несамовиту. Так що ж, сказали б, що брешу, що на панів, бачиш, сердитий, то все таке я і пишу про їх собачі звичаї. Сказали б просто: дурень лає за те, що сам кріпак, неодукований сіряк. Неправда? Їй Богу, не лаю. Мені не жаль, що я не пан. А жаль мені, і жаль великий, на просвіщенних християн. І звір того не зробить дикий, що ви, б'ючи поклони, з братами дієте. Закони катами писані за вас, то вам байдуже. В добрий час у Київ їздите щороку та сповідаєтесь нівроку у схимника. Та й те сказать, чого я турбуюсь? Ані злого, ані доброго я вже не почую. А як кажу, хто не чує, то тому й байдуже. Прилітай же з України, єдиний мій друже, моя думо пречистая, вірная дружину, та розкажи, моя зоре, про тую Марину, як вона у злого пана і за що страждала, та нищечко, щоб не чули, аби не дознались. А то ж кажуть, що на шляху чинимо розбої, так ще вдальше запровторять. Пропадемо обоє.